Скользко, хорошо. Испытание нервов и остального.
Сьогодні від роботи комунальних служб, що займаються обробкою проїжджих частин задля уникнення ожеледиці, залежать життя. Дороги – одна із найболісніших проблем зміївчан, через яку потерпають усі – водії, пішоходи, транспорт. Ось і зараз, коли сніжні морозні дні завітали до нашого міста, зміївчани потерпають від жахливого стану доріг, які, зі слів мешканців, правильніше було б назвати ковзанкою. Хоча цьогоріч влітку зміївчанам подарували надію на те, що ситуацію вже виправляють. На початку серпня комунальне підприємство «Зміївсервіс» розпочало ямковий ремонт асфальтного покриття на критичних ділянках міста. Ями на дорогах підготували до подальшого ремонту, який досі не завершили. Хоча міський голова обіцяв довиконати його ще до початку зими. На жаль, так не сталося. За вікном вже сніг, ями все ще є, взимку ремонт робити не будуть. Проте це питання нині відійшло на другий план. На першому місці ожеледиця на дорогах. Нагадаємо, що першого листопада на тридцять другій сесії Зміївської міської ради депутати прийняли рішення про те, що дев'ятсот дві тисячі гривень, які раніше хотіли спрямувати на придбання контейнерів для сміття, спрямують комунальному підприємству «Зміївсервіс» на протиожеледні матеріали – технічну сіль. Сьогодні ми зателефонували до «Зміївсервіс», де нам розказали, що як тільки пішов сніг, комунальні працівники посипали дороги піщано-сольовим розчином. Ми вирішили зробити невеличку ревізію наших вулиць. Результат, якщо чесно, неприємно вразив. Дійсно, деякі дороги оброблені, проте на якихось з них вже знов слизько. На багатьох, причому досить критичних ділянках, а це круті повороти, гірки, що не у центрі міста, не було посипано. Щодо тротуарів, то за іронією долі оброблена лише одна ділянка, рясно всипана пісочком доріжка, що веде до міської ради. Покладаємо багато сподівань на компетентні служби. Сподіваємося, що у нашому місті жодна людина не постраждає через неякісні комунальні послуги та халатність. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».